Ну що ж, день вам добрий. Сьогодні у нас третій епізод по грі BioShock Infinite в російській Колумбії. З купою ідіотів, які хочуть мене підстрелити. Так. І ми поки що вибираємось від купи расистів. Так, солі у мене не так багато. Не рипайтесь. Так, в поліцейських будках там щось знаходиться, здається, то набої всього лише. Ну, вилазь, знаєте, там. Так. Давайте з іншої сторони зійду. Напевно, доведеться солі трошки закупити. Ти хто? Якщо ви думаєте, я всліпу стріляю, я пробую влучити по отій от штуці ще заодно. Тільки, схоже, тут кущі у нас бронебійні. Так, що ти можеш мені дати? А, давайте спочатку трупи перевірю. О, солі недостатньо. Залізяка долбана. О, не дочекаюсь, коли я зможу вас перепрограмовувати. Набоїв у мене дофіга, а от солей у мене мало. Приб'ю тебе і підлікуюсь.
Здохли, дітки. Чудово. Так, можна трошки затаритись. Е, <clears throat> давайте двадцять відсотків здоров'я і двадцять п'ять відсотків солі. Отак от мені буде нормально. Поки що це не настільки великі затрати. Так, де тут з трупів залишаються скриньки? Так, ще трохи грошей, солей, всякої фігні. Так. А-а-а-а. Поки що все. Принаймні з того, що я бачив. То де що. Перебийте там одне одного.
Yeah.
О, який ти хороший хлопчик. Молодець. От тільки з тебе нічого нема. Мені довбані солі треба. Так, схоже, я тут вогнище розпалив. Знайди більше солей. Та я наче без вас не знаю, знаєте, блін. Знайди більше солей. Е. Я сам хочу їх знайти більше. От чого я не можу з'їсти буханку, і щоб вона виявилась солоним кренделем? Хай йому грець. Може тут щось солоне є? Освітлення якесь трошки дивнувате. Може на піка воно все краще виглядає. Та чого тут може? Воно все краще там виглядає. О! Так, в содовій тут у них соль. У! Співта... Співпало ж як. Так. А, на найближчий час мені треба буде запас солей свій збільшити. Запас солей. Вірніше, не запас солей, а просто соль. Так, що це? Солі. <clears throat> Тут ще треба дивитись, деякі з речей дають мінус до вашого здоров'я і тому подібного. Давайте пройдемо через ворота.
It's getting hot. What's going on?
Клас. Де ти? Ну, я його прикінчив.
A vigor. That's a kiss. Well, you only live once.
Звук, коли випив, випив, нагадувало звук, наче він пердонув. О, оце я розумію запас солі.
Press to throw a fiery grenade. Hold and release to create an explosive trap.
Чудово! А як мені перемикатись? Засранці.
That wasn't no sample.
Ага. Бла-бла-бла. Це я читав. Зрозуміло, тут два окремих заряди на кожний з цих речей. На кожний з цих вігорів. Вігор, як його назвати, перекласти? Я начебто знав переклад, но щось його взагалі забув. Ух, хай йому грець. Так от дупля зловиш. Так, треба стати якось так. Тут ця от штука зараз перестане бути на моєму боці. Ага. Полоска запасу одна на обидві. Але один заряд використовується... <clears throat> Як вам сказати? Одна полоска, але по-різному заряд використовується на кожну здібність. І це тут вимальовується. Так, чудово. Тут я, здається, бачив, де то пачку здоров'я лежала. Так, це солі. Ммм, де я це бачив? Це ще солі. <clears throat> Треба буде з вогнем погратися. Я ж десь нафіг бачив е, фігню, яка мені давала здоров'я. Ага, це можна підпалити.
Так, трошки здоров'я. У тебе що тут? Патрони, пістолет. Напевно, варто трошки назад повернутися. Здається, здоров'я якраз таки позаду бачив десь. Молодець, чувак, у тебе руки світяться, я це бачу. Так. Це солі. На той випадок, якщо я того ворога не прикінчу, цікаво. Так, я зараз пробіжусь по швидкому назад. Якщо пам'ять мене не підводить, то там начебто десь був, була аптечка. <clears throat> Повз яку я пройшов. Здається, отут. От. Так, от вона. Всього небагато, але поки що вистачить. Зараз заради цікавості, в принципі, можна пальнути тут е, в калюжу цієї фігнеї, яка в мене є. Або нічого не робити і пройти зараз далі і подивитися, що тут відбувається. Ананасик. Що це за фігня така? Тут з м'ясом торгують. Чи це ресторан такий? Блакитна стрічка. Раз, два, три. Мінус здоров'я плюс солі. Не треба. Мінус плюс здоров'я, мінус солі. Теж не треба. Оскільки я граю на складному рівні складності, то мене тут легко вбивають. Так, солі повні, запас патронів. Ну, давайте зайдемо. Мила музичка з ліфту. Клас. Так. Аж набір із трьох фільмів. Кльово, є що подивитись. Є солі, є гроші. А, мені б дробовик чи щось таке. Патрони для а, цього, як його? Назвіть, я назву. Для трахтомату. Тільки трахтомату в мене нема. <clears throat> Так, мені дали п'ятсот срібних і три якісь шесть, шестеренки. Це з якогось доповнення. Ще якась фігня. Так, і мені треба тут забрати всі речі перед тим, як я піду далі. Ну, добре. Що тут у нас? Це все три різних. Ну, давайте подивимось. Подивіться назад на день відкриття. тисяча вісімсот дев'яносто третій. Мрія пророка стала реальністю. Колумбія почала її подорож, щоб розповсюджувати щось там через Америку. Кінець. Тут що? Е, пророк щось там. Китайський боксер бере, захоплює заручників, пророк і Колумбія щось там стають проти нього. <clears throat> Щось незрозуміле. Коротше, попустили цього бородатого дядьку, типу, не треба було цього робити, чувак. Занадто багато на себе бере. Що тут у нас? Е- Америка. Колумбія змилась в повітря, поміж хмар, відмовившись від е- цього. Ух, як його називають? Скажіть, я скажу.
Why are you following me?
We were already here.
Why are you following us? I...
Aperitif.
Хто ви, блін? А, це мені не шестеренки дали, це мені здали екіпірування. Так. Нові штани. Bull Rush, це з цього, з Premium Edition. Я можу відкидувати людей, коли бігаю, здається, збиваючи їх вручну. Давайте, забираємо. Що тут ще?
Чоботи, зрадник. Після того, як я захоплю людину і час пройде захоплення, ворог зір... вибухне. Ну що ж, також візьму. І тут що у нас? І це теж дає додаткові гроші, коли я знаходжу воксофони. І там ще три штуки. М-м- Хто ви, люди? Хай вам грець. А ти хто? Так, це я візьму. Так, я, здається, щось зайве взяв. Пофігу. Цього, здається, або прикінчили, або він упився у смерть. Ви ось взагалі реальні? Так, цікаво, де я можу екіпірування міні- змінювати. Що тут у нас? Ого, Немезида Хендімена. Збільшує пошкодження проти Хендімена на п'ятдесят відсотків. Я, кри... Я просто його заберу. Золото, це п'ятсот моїх золотих. Це додаткове швидкість, нові чоботи. Це я не буду одягати. І нова рубашонка. <laughs> Після того, як я схаваю щось, я буду рухатись на п'ятдесят відсотків швидше протягом трьох секунд. Ну, давайте випробуємо.
You'll find that handy in a pinch.
Ух!
The difference between life and death.
Який я швидкий. Лана. Так, здається, тут все я забрав. Нічого не продуплив. <clears throat> Тут солей дофіга, можна поки що потренуватись. А давайте зробимо пастку. О, виглядає жахливо. Так, і тут для хлопця ще солі стояли, загребу я і їх. М-м, отже, перекус мене робить швидким, треба буде запам'ятати. О, щит. Ну, добре.
Буду, скоріш за все, спочатку щит прокачувати собі з ра- разом з захопленням. Цікаво контролювати ворогів і швидко відновлюватись.
What was that?
Hmm, surprising.
Surprising that it worked.
Surprising that it didn't kill him.
But a magnetic repulsive field around one's body can come in handy.
If it doesn't kill you.
A fair point.
Хто ви? Чого мене щит мав вбити? Де дзвонить? Ладно. Дробовичок? Не, ваксофон.
Father Comstock called on me today to write his biograph.
Занадто швидко.
Me. The man pays for exactly one hundred pages in advance. Now, <laughs> I'm half a Jew when I smell silver, so I say, I say, Father, your flock would pay for a thousand. You know, why settle for less? And then the prophet looks to me and says, one hundred will suffice, as I know how it ends.
Нафіг мені патрони для трахтомата, якщо трахтомату у мене нема. М-м-м. Ще патрони для трахтомата. Нафіг. Так. Е... Ще десять хвилин можна позаписувати.
And worse is the insult, because today is the day that marks our secession from the Sodom below.
Давайте дивитись. Я там когось бачив. Ладно. Може здалося, може і ні. Так, і куди я звідси дінусь?
No! <laughs> Damn hook must be magnetized.
Чудово, я спідімум. І занадто голосно гарчу в свій мікрофон. На тобі, пацан. А, що тут у тебе лежить? Трахтомат. Угу. Ще один трахтомат. А, колесика для зміни зброї нема, доведеться переключатись почергово між ними. Так, треба буде в майбутньому дивитись і контролювати свою балаканину. Іди мочи їх.
Я хочу подивитися, як ти там вибухнеш. Так, хто тут ще є? Туман не, не ультра-мега якісний, а вас тут все одно майже не видно. А, треба буде, напевно, змінити ці чоботи, щоб я хоч... Чи то рубашка. Рубашку змінити, щоб я так швидко не бігав. Так. Де ти? Тикніть мені пальцем. Звідки та штука стріляла? Так, тут у нас начебто нічого цікавого. Пішли далі. Ананасики, всяка фігня. Можна, в принципі, було б з трахтоматика пофігачити. Такс. Жіночка, ви хто така? А, чудово, на мене тут лізуть, лізуть, лізуть. З різних сторін лізуть. Так, кого б із вас захопити тут таких нахабних? Ага, я тебе бачу.
Чудово. Так, захопили ту штуку. Зараз прифігачу цю фігню. Сподіваюсь, вона не вибухає. <clears throat> Бо буде паршиво. І ні чорта в тебе нема. Зарядимо цю штуку. З трахтоматиком шастати походу не буду. Давайте подивимось, що тут у нас ще є. Місця для підпалу я не підпалюю. Так. Ходу мені треба буде вниз, от тільки я зараз відійду трохи в сторону, подивлюсь, що тут от у нас є. Та штука досі огризається. Так, тут начебто нічого такого нема взагалі. Ну добре, погнали вниз. А, заберемо оце от.
Everyone stay calm and lock your doors if you can. The prophet foresaw this day would come, and he is prepared. The answer is not in panic, but in prayer.
М-м- Давайте сюди. Є хто живий, кого можна прикінчити? Е- Ще хвилин можна п'ять пошастати тут. Покажіть мені цього вилупка, який там кричить «Дай». І я йому зараз пальну прямо в пику своєю фігнею, хай він вибухне потім. Яблучко захаваємо.
This won't go easy.
Violence is not the answer. As much as I support her cause and her people, blood is not shed.
Так, тут у нас
Expect these poor Negroes to do? How they treat them. It was bound to happen.
Violence is not a foregone conclusion.
цивільні тут у нас. Ну, давайте. Буде епізод трошки коротше, ніж тридцять хвилин. Десь двадцять вісім виходить, якщо я правильно запам'ятав час, коли він почався. А, в принципі, нормально. Епізоди близько тридцяти хвилин, це добре. Так, на цьому я, напевно, з вами прощаюсь до наступного епізоду, до четвертого вже, який має вийти вже завтра. Отже, бувайте, до наступної зустрічі.